Вітаю, друзі, вітаю, шановне товариство. Безмежно радий зустрічі з вами. Що ж, колеги, справа в тому, що зараз, м'яко кажучи, трохи зайнятий. Максимум роботи, мінімум рибалки, відповідно, часу, щоб порибалити, фактично немає. І от сьогодні таким от похмурим, дощовим, вітряним ранком прийшла та довгоочікувана мить, коли снасті в машину і на рибалочку. Як бачите, сьогодні я на Дністрі в селі Лука Калуського району, в районі Старої Дамби. Повторюсь, не найкраща погода, моросить дощик, вітер поривами, але, звичайно ж таки, справжнього риболова це аж ніяк не повинно зупиняти, тим більше, коли ж, або сьогодні, або вже хто зна коли. Що ж, друзі, перейдемо, напевно, вже безпосередньо до прикормки і до всього іншого, тому обов'язково залишайтесь, оскільки все, що найцікавіше, обов'язково буде попереду. Колеги, перед тим, як, в принципі, перейти до прикормки, кілька слів про перед рибалку, так би мовити. Місце для мене абсолютно нове. Перший раз в житті я тут з фідером. Був тут неодноразово з поплавочком, але з фідером взагалі. Тут я жодного разу не був, та й взагалі, останній раз з фідером на Дністрі, це я ще був в місяці травні, мабуть, в районі Мартинівського моста. Ну, повторюсь, абсолютно нове місце, абсолютно нові умови. Тому перед тим, як поїхати на рибалку, минулого тижня я вирвався був буквально на годинку після роботи сюди в розвідку, щоб трошки, мовити, почитати водойму, попитати в людей, що куди, як. Зустрів я тут був фідериста, старшого такого дядька. Чесно, навіть тут такий я баран, виходить, навіть не познайомився з людиною. Людина дійсно дала мені ряд все ж таки таких толкових порад, тому, пане риболов, якщо ви дивитесь відео, вам привіт, вам дякую. В принципі, пояснила людина так, що зараз, в принципі, в цей час тут ловити треба на бровочці, в русло немає чого пхатися, тим більше в руслі зацепи, бровочка чистенька. Відповідно, ловлю на дистанції 20 і 17 метрів двома фідерами. Колеги, по прикормці, справа в тому, що живу в невеликому місці, де кілька магазинів, але в тих магазинах такого широкого асортименту по вибору прикормок немає, тому все, що було в рюкзаку, зробив я такий Мега універсальний мікс. Є і трапер, є і мегамікс по коропу, є і дві прикормочки по лящу від флагмана, якісь там універсали, там щось так в пачці було. Все це я домішав, докупи розмішав і вирішив спочатку замішувати одну частинку на меласи, іншу частинку на атрактанці, але в результаті і меласи, і атрактант пішла в одну бутилочку, розмішалось, получився такий солодкуватий ароматичний мікс, скажімо так. Що ж, перейдемо, напевно, вже до прикормочки, подивимося, що в мене вийшло, і зрештою почнемо, напевно, рибалити. От, друзі, отакого кольорового плану вийшла в мене прикормочка. Є тут і пасточино, надію, можливо, якийсь підлящик проскакне. Додаю також опариша, правда, не прикормочку, я додаю його пробками порційно. Ну що ж, приїхав, в принципі, 5:30, зараз 7 година, людей немає, тільки на протилежному березі. Бачу машину з двома риболовами. <coughs> Ну, поки, скажімо так, погода вона не тішиться, але тим не менше трошки покльовує. Кілька рибин я вже зловив. Ну і зрештою, що воно, куди, як вже потім подивимося, що у нас вийшло. Повторюсь, ловлю двома фідерами, не дуже спортивно, але ну, сьогодні ми не з метою якихось там спортивних змагань приїхали порибалити, приїхав відпочити, відвести душу. Тим більше, повторюся, я дуже рідкісний гість з фідером на Дністрі. В деякій мірі чомусь, тому що не моє це течія, я люблю здебільшого стоячу воду, але і на Дністрі інколи хочеться половити. Друзі, по оснастці у мене сьогодні асиметрична петля, метровий поводок. От він. Сьогодні нові гачки використовую, гачки від Міло, доволі таки якісні. Порадили мені в флагмані. Ну, скажу так, поки що жодної холостої покльовки, жодного сходу, тому гачки, в принципі, задоволений гачками. Таких гачків побільше в моєму арсеналі це було б добре. Правда, не дешеві гачки. Факт. Покльовочка.
Отакий рибчик. А це такий. Друзі, невелика глибина в місці лову, порядка 3-4 метрів, так приблизно, тому що на течії мені трохи важче прорахувати цю глибину. Спочатку пробував ловити з амортизатором, але після того, як зловив кілька рибин, дрібненький карасик, дрібненький рибчик, то відповідно амортизатор зняв, тому що реально навіть не було видно покльовочки, вже коли перекидував, завжди риба сиділа. А так без амортизаторів все чітко передається на квівер і як результат, в принципі, потрошки щось кількість рибки в садочку збільшується. Трохи знімемо краєвид, тут це стара дамба. А тут сидять дядьки риболови. Так зрозумів, що зночі. Тому що я коли приїхав зранку, то в них рибалка йшла повним ходом. Ну і от тут десь я теж бачив машину. Ну, телефон, напевно, цього не передасть. Тут теж я бачу кілька фонариків, кілька рибаків там все ж сидить. От ця заплава. До речі, от на цій заплаві сьогодні, коли я приїхав, ну, трошки швидше тільки почало світати, і ходив пацан з, ну, спінінгіст, не знаю, на що він там ловив, але дві щучки він невеличких зловив. Ходив до мене, питав, як в мене справа. Каже, що сьогодні риба не активна, ну якщо за півгодини дві щучки зловити, ну, не знаю, чи це активна риба, чи не активна. Не спінінгіст я, <laughs> важко мені судити, наскільки в спінінгістів поняття активної і неактивної риби. Ну так, гарний краєвид. Друзі, прикормка зволожувалась в два етапи. Я мішав би третій, але щоб якомога швидше розпочати рибалку, тому третій етап до зволоження вже безпосередньо в тарі. Ну, верхній шар трошки дозволожувати. Немає тут в цьому сегменті якоїсь тяжкої річкової прикормочки, тому трошки, щоб вона краще працювала на ріці, трошечки дозволожуємо прикормочку. До речі, я не сказав по кормушці, 90-грамова кормушечка. Сьогодні в мене використовується як на одному, так і на другому. Чоловік, цей, про котрого я згадував, ловив 70-ками, казав, що 70-ки дна тримається, але час від часу підриває. Ну, тому щоб дуже, як то кажуть, не мілочитись, поклав 90 грам, хевіки 120 грамові. Супер. Якраз їх стихія, річка, середня течія, те, що треба. Друзі, триває моя рибалка. Що ж, скажу такий один нюанс. Перестав моросити дощик, трохи стих вітер і в рази зменшився кльов. Взагалі зараз дуже рідкісні покльовки. Пробую, ну, оскільки на шнурі чую, що під час падіння наживки на дно в товщі води рибка атакує наживку. Спробував підсаджувати на гачок пінопласт, щоб трошки піднімати наживочку. Поки що, в принципі, результатів ніяких. Спробував все ж закинути в русло. Загодував там точку, теж поки результат невтішний. Ну що ж, ну, падав дощик, не було можливості знімати, вести якісь зйомки. От зараз дощик ніби перестав і вже й немає що дуже знімати. Повторюсь, вкрай рідкісні покльовки. Покльовка. І знову рибець. Ось такий рибчик. Знову покльовочка, друзі. Цього разу карасик. Такий от невеличкий карасик. Доводиться шукати, чесно кажучи, рибу. Трохи вліво, трохи вправо. Не закидую я вже поки що в одну точку. Що реально там глушняк. А от вліво там є якраз така різка така бровочка, і туди на бровочку я її намацав і закидую, ну вже, в принципі, друга рибинка звідти. Ще трошки прикормочки є, тим більше дощик знову починається, тому, можливо, ще якийсь результат буде.
Знову карасик. Що ж, друзі, трохи тільки підходить до завершення сьогоднішня рибалка. Така от цікава закономірність. Знову почався дощ і знову ж таки почався кльов. Але, знову ж таки, важко ж зняти, оскільки мій телефон і так надто любить воду, то хай краще буде сухий. Ну що ж, ще буквально 3-4, напевно, по 3-4 кормушки і будемо закінчувати. Будемо, так мовити, підбивати підсумки і зрештою подивимося, що ж за фактично 4 години сьогодні мені вдалося піймати за допомогою цих двох фідерів на Дністрі. І ще бонусна покльовка з останнього закиду. І от такий карась. Що ж, крайня рибка на сьогодні. А тепер дійсно збираємо снасті, дозбираємо, верніше, тому що частинку я вже збирав. І все, і ставимо крапку. Ну що ж, друзі, в принципі, снасті в машині залишилося лише підвести підсумки і дістати з водички садок. Ну що ж, по кльову можу сказати, в принципі, ну, доволі непоганий. Єдине, що таку закономірність от прослідкував, найкраще брало в дощ під час вітру. Стихав вітер, переставав дощ, фактично так добряче відрубував. Не так, щоб аж нічого, але в рази слабше. На жаль, запізно я намацав ту бровку з лівої сторони. Звідти я так вже остатню так рибку сам звідти я тягнув. Ну нічого, наступний раз вже буду більш-менш орієнтуватися по місцю. Ну, як для першої рибалки вважаю, що досить необхідно. Не було в мене просто можливості гратися з наживкою, був тільки опариш, кук. Ну, з цього, в принципі, відштовхувався. Ну, я таки розраховував на рибчика, на, можливо, якась верхушечка, карасик. Так, зрештою, і вийшло. Ну що ж, тепер зрештою дістанемо садочок, подивимося, що у нас вийшло за цей коротенький такий ранішній кльов. Подивимося. Правда, От так. Густо, але трохи є. Зараз пересипемо. От сюди. Пофартило. Пофартило рибці. Карась, як завжди. Рибчик. Раз. Стій. Зараз я відпущу, але хай спочатку фотосесія. Грязний Дністер, треба буде сполоснути добряче. Ну, таким чином. Ну. Отака плотва, до речі, гарно попадалась. От. Якраз з тої дальньої бровочки така от мірна доволі плотвичка. Ну, з найбільшого, єдиний раз, що довелося застосувати підсачок, це отакий рибчик. Ще зранку його зловив, то він вже трохи побілів, оскільки довелося робити хірургічне втручання, замкнув так добрезно. Ну, такий стандартний, в принципі, рибчик. Такі карасики. Ну, більш-менш нормально, абсолютно навіть нормально, вистачає. Що ж, друзі, на цьому буду закінчувати відео, закінчую рибалку. Пацани, пальці так, пальці так. Хто має бажання, підписуйтесь на канал, залишайте коменти. Попереду буде ще однозначно чимало цікавого відео. Наразі всім буду говорити, всім бажати щастя, всім добра, всім миру, всім позитивних емоцій. Друзі, ми обов'язково зустрінемося на рибалці.